Всім привіт! Ви на каналі UkrMap і з вами, як завжди, Саня. Сьогодні зробимо коротенький, але інформативний огляд нової версії гри 1.57. Тож, без зайвих слів, ставте лайк і починаємо. Реворк або ж освіження Скандинавії. Оновлення 1.57 для Euro Truck Simulator 2 приносить довгоочікуваний реворк DLC Скандинавія. Команда SCS розпочала амбітне оновлення DLC Скандинавія, щоб створити та привести регіон до стандартів якості нового типу. Хоча особисто я більше чекаю реворк Польщі та Британії. Повне оновлення регіону з оновленими текстурами, рослинністю та дорожніми ресурсами, а також новими зупинками для відпочинку та заправними станціями. Капітальний реворк дорожньої мережі, спеціально розроблені перехрестя та префаби замінюють старі. Нові доповнення до карти, включаючи абсолютно нові міста Орхус у Данії та Карлстад у Швеції, а також повністю перероблений Копенгаген із сучасною інфраструктурою та пам'ятками, що збагатять мережу, пейзажі та багато іншого для вас. Підтримка HDR. SCS впроваджують підтримку HDR у грі. HDR – це функція, яка покращує якість зображення, дозволяючи гравцям з HDR-сумісними моніторами або телевізорами насолоджуватися насиченішими кольорами та покращеною контрастністю. Поряд із HDR SCS також оновлюють налаштування яскравості, щоб надати гравцям більше контролю над візуальними параметрами. Це включатиме спеціальний екран налаштувань, де ви зможете переглянути зміни яскравості на реальних зображеннях у грі, а також функцію калібрування HDR, яка дозволяє точно налаштувати ефект HDR за допомогою простого повзунка. Для гравців, які використовують HDR-сумісні дисплеї, ця функція буде автоматично ввімкнена в грі, що гарантує найкращий візуальний досвід з моменту початку гри. Покращення навігації курсором. SCS також покращили навігацію курсором. Швидкість курсора тепер однакова на всіх роздільних здатностях екрана, а загальна швидкість і точність керування дещо збільшені під час використання контролера, що робить навігацію плавнішою та чуйнішою.
Динамічне завантаження та розвантаження вантажів. Довгоочікувана функція динамічного завантаження та розвантаження дебютує в Euro Truck Simulator 2, додаючи ще більше занурення та реалізму у ваш досвід вантажних перевезень. Спочатку представлена в American Truck Simulator. Ця функція тепер з'являтиметься у вибраних кастомних складах ETS 2, починаючи з локації у доповненні Nordic Horizons та поширюючись на відповідні склади на базовій карті, інших доповненнях до карт і навіть на кастомній верфі в Афінах, Греція. На початковому етапі впровадження цієї функції першими скористаються лісозаготівельні причепи. Гравці, які перевозять колоди, великі труби або залізні труби, побачать, як вантажники або гусеничні екскаватори динамічно завантажують і розвантажують їхній вантаж. Просто розмістіть свій причіп у визначеній зоні, і процес розпочнеться автоматично, додаючи приємного реалізму кожній доставці. Від лісопилок та будівельних майданчиків до сталеливарних заводів та складів матеріалів. Водії матимуть безліч можливостей випробувати цю нову систему. І це лише початок. Команда SCS планує розширити динамічне завантаження та розвантаження на більше типів вантажів та місць у майбутніх оновленнях. Scania RS Super 770 V8 плюс смарт-панель приладів. Серія Scania RNS зазнає серйозного оновлення у версії 1.57, представивши найновіші двигуни Super від 420 до 560 кінських сил та силові агрегати V8 на 590, 660, 770 кінських сил, а також трансмісії OptiCruise G25, G33, G38SM та SMR. Усередині водії можуть насолоджуватися новими інтер'єрами Scania Smart Dash та Smart Dash Advanced, доступними в кількох варіантах. Зовнішні моделі пропонують нові опції персоналізації, такі як значки Super, крила з датчиками та офіційні варіанти фарбування Scania Super та 770 як для вантажівок, так і для причепів. Оновлення DLC Special Transport. Це безкоштовне оновлення додає два величезних нових вантажі, призначених для того, щоб довести вашу точність та майстерність водіння до межі, що ідеально підходить для тих, хто любить справжні випробування на дорозі. Лопать вітрової турбіни. Першою є лопать вітрової турбіни. Вражаючий 30-метровий вантаж, який вимагає повного контролю та зосередженості.
Перевезений на чотиривісному керованому причепі, цей важкий вантаж випробує навіть найдосвідченіших водіїв. Ви знайдете цей контракт доступний від Ростока до Берліна в Німеччині. А для тих, хто досліджує майбутній DLC Nordic Horizons, від Ювяскюля до Вааси. Другий додаток – це підземний навантажувач, потужний гірничодобувний автомобіль, який має серйозну вагу та масштаб. Перевезений на шестивісному низькорамному причепі, цей проект випробує вашу здатність обробляти довгі та важкі вантажі. Доступні маршрути з Дортмунда до Ганновера та з Нарвіка до Кіруни в Nordic Horizons. Оновлення DLC для пакету трейлерів Krone. Доповнення Krone Trailer Pack розширюється кількома новими конфігураціями. Це оновлення представляє міські версії існуючих причепів Krone, розроблені з керованими осями для покращеної маневреності у тісних міських умовах. Регульована висота підвіски причепа. Регулювання висоти вашого причепа інколи може мати вирішальне значення під час підключення або доставки. І в цьому оновленні SCS представляють нову функцію, яка допоможе саме в цьому. Регульована висота підвіски причепа дозволить вам піднімати або опускати його за потреби під час руху. Як і у випадку з існуючою опцією регулювання висоти підвіски вантажівки, гравці можуть налаштувати спеціальні гарячі клавіші в налаштуваннях для керування підвіскою причепа, що дає вам можливість точно налаштувати висоту, коли це необхідно. Це просте, але практичне доповнення, яке, сподіваємося, буде вам корисним. Перероблені логотипи компаній гравців та їх розфарбовування. Останнє, але не менш важливе, оновлення 1.57 оновлює ідентичність вашої компанії завдяки новому набору логотипів, з яких можна вибрати під час створення або оновлення профілю. Класичні дизайни були модернізовані, щоб надати кожній компанії свіжого, але звичного вигляду. Оновлення також додає нові опції налаштування для фарбування. Тепер ви можете вибирати власні кольори за допомогою інструмента вибору RGB або вибирати з попередньо встановлених комбінацій, щоб створити вигляд, який ідеально відповідає ідентичності вашої компанії.
Ну що, го підіб'ємо короткий висновок. 1. Тепер нема такого ефекту, коли ти заїжджаєш в це DLC, то таке враження, що телепортуєшся з 2025 в 2015 рік. Скандинавію освіжили, дороги переробили, міста підтягнули, їздити стало приємніше, місцями навіть схоже до реальності. 2. Завезли HDR. В інших сучасних іграх це вже не як фішка, а просто must-have і все. Але SCS подали це як якусь нову чудо-юдо вундервафлю. І тепер сонце в очі б'є так, ніби ти реально вийшов із кабіни і забув окуляри вдома. До речі, оцей прикол, коли вже всі давно юзають, а SCS подають це як нову фішку революцію, вам це нічого не нагадує випадково? 3. Динамічне завантаження. Тепер техніка рухається, вантажі вантажаться, а ти такий стоїш, дивишся і думаєш: ну нарешті хоч хтось працює крім мене. Здавалось би, це симулятор далекобійника, це мало були за замовчуванням при виході гри, але SCS додають це тільки зараз. Ну і на цьому дякуємо. Ні, ну насправді реально дякуємо, без сарказму. Краще пізно і хоч щось, аніж нічого і ніколи.
Дуже вам дякую.
4. Scania Restyle. Стільки нових деталей, що Scania просто вривається в гру і каже: «Потримай моє пиво, зараз буде красиво». П'яте. Нові фарби, логотипи, трейлери. Стильно, модно, молодіжно. Більше нічого не додати. Висновок. Оновлення 1.57 як закарпатський борщ, ніби ти купу раз вже його їв, але спробував його в придорожньому генделику в Закарпатті і офігів. Чи то він такий смачний, чи то ти такий голодний. А може й те, й те.
<laughs> Yeah, boy.
Потрібно? Так. Вражає? Місцями. Є глюки? Звісно, це ж ETS 2. Без них було б підозріло. Гра стала кращою, живішою і трохи більш вау, але без понтів. Просто апдейт, який робить усе приємніше.
А це розбачити ніяк не можна.
Ні, не можна. Це видовище тепер назавжди буде з вами.
Та й таке. На цьому буду закінчувати це відео. Ставте ваші потужні вподобайки,
Я вважаю дуже потужно, більш потужними, потужний, потужна конкретика.
Але одне слово – потужно було.
пишіть в коментарях вашу думку про це оновлення та підписуйтесь на канал. А, ну і обов'язково донатьте на ЗСУ. Хлопцям зараз дуже потрібна ваша підтримка. Бережіть себе, своїх близьких та слава Україні!